Заняття для молодшої групи. Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам послухати вірш Зоряни Білоус "Рукавички". Послухайте уважно, я думаю, він вам дуже сподобається. Мама вбрала рукавички, а вони, як дві сестрички, на руках вмостилися, пальчики зігрілися. Притулила я до личка руки в рукавичках, і лоскочуть мої щічки вовняні сестрички. Наліпила круглі сніжки, рукавички змокли трішки. Що ж мені тепер робити, аби їх не простудити? Зараз вернуся до хати, покладу їх зразу спати. Місце тепле пошукаю, хай скоріше висихають. Вам сподобався віршик про рукавички? Я думаю, що сподобався. А тепер пропоную виготовити рукавички із кольорового паперу. А як ми будемо їх робити, дивіться далі. Бажаю вам успіху! Буду чекати фото від вас.
I just wanna fly, just wanna fly up in the sky. I just wanna fly, just wanna fly, just wanna fly.